Only Vero moda. Сезон літо-весна. Ось така сорочка в лоті, футболки від Selected. Базові моделі. Безрукавка Jack Jones. Вітровки. Піджак. Блузки. Футболки. Розміри S, M, L, XL, 2XL. Футболки на довгий рукав, на короткий рукав, комбінезони від Selected по бірці 120 євро в зеленому кольорі, в бежевому кольорі, сукня, це є комбінезон, сукні, кофти на довгий рукав, панамка. Джинси, розмір 27-32, S, штани 26-32, штани 36 розмір, спідниця, майки, шорти, блузка, джинсові шорти, сорочка, спідниця, сукня, безрукавка, спідниця, утягуюча білизна і сумка.